Хто спостерігає за моїм каналом, знає, що зараз розпродаю мотоблоки після того, як продав склад. Склад для того, щоб розрахуватись з постачальниками, і знайшов дві ґрунтофрези. Грунтофрези дві тисячі п'ятнадцятого, можливо чотирнадцятого року випуску до мотоблоків так званого нового зразка. Хто шукає грунтофрезу до мотоблоків нового зразка, знає, що у нового зразка шестерня виглядає, у старого вона повністю втоплена. Маємо і грунтофрези до мотоблоків старого зразка. Але зараз ця грунтофреза продається за ціною чотири тисячі дев'ятсот гривень. І ця грунтофреза, ця більш пошкоджена іржею, ця менш піш-, пошкоджена іржею. Метал такий, як був колись. Вага гру-, грунтофрези приблизно п'ятдесят чотири — п'ятдесят сім кілограмів. Вона важча, ніж грунтофрези, які бувають зараз на ринку. Всі ножі цілі. Єдине, що моя порада – налити мастило, відпрацьовано, надіти поліетиленового кулька, зав'язати і дати тиждень-два відстоятись, а потім злити все з такими шматочками іржі. Грунтофреза буде працювати, зроблена як колись, тобто попрацює не один десяток років. Єдине, що іржа, і єдине, що в такому стані. Ціна чотири тисячі дев'ятсот гривень. Кому потрібно, пишіть мені у Viber.